Вже людство не живе, а виживає, невже воно цього не помічає? І той кошмар, який воно створило, усе живе сьогодні отруїло. Чи ж не прийшла пора поміркувати, як на землі людству мудрішим стати?
Довкілля – це природний капітал. Без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутись обличчям до проблем і не лише писати про красу поем, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Від середовища, в якому ми живемо, залежить все – здоров'я і життя, і наш добробут, та ми усе псуємо. Яке людей чекає майбуття? Посадіть дерево, виростіть квіти, і ліси посадіть на глухім пустирі. Земля вам подякує, буде радіти, щедро усміхнеться вам сонце вгорі.
Людина не Бог, а частинка природи, і більше від неї не блага, а шкоди. Нам треба довкілля своє захистити, бо все прийшло в цей світ, щоб жити.
У світі цім єдина ти, тому на все життя запам'ятай, ніколи довкілля не сміти, а рідний край свій заквітчай. Природі другом будь і пам'ятай, не нищ нічого, квітку не ламай, нехай голубить сонечко ясне, життя на цій землі усіх одне.
Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати: зламати легко, відновити ж як. В природі ми лиш часточки малі, земля не нам належить, ми землі.
Зупинись, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик виринає. Зупинись, земля нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розігріться знов. Зупинись, людино, на мить і відчуй, як планеті болить.
Гартуй свій дух, і волю, й тіло, берися за роботу сміло, уже тепер з маленьких літ, щоб добро творити в світ.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, діла свої верши. Очистимо землю від бруду і скверни, посіймо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена, для щастя, добра і для тебе, і для мене.
Давайте боротися за чистоту природи, не будемо планеті наносити шкоди, посадимо ліс і гайочок зелений, сад діброви планети легені.
Очистимо струмки, і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть великі ріки. Вода – це є життя, без неї не прожити, вже час прийшов для нас природі послужити. Ми посадимо довкола берізки і клени, хай наш край розцвітає і буде зеленим. Ми очистимо землю свою від життя, і хай буде в нас чарівне і здорове життя.